Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
тридцять п'ять донорів здали кров сьогодні в Закарпатській обласній станції переливання крові, а тридцять – в Хустській громаді. Загальноміське віче до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода провели в Закарпатській обласній філармонії. Там вручили нагороди почесний громадянин міста Ужгород посмертно родичам загиблих захисників, котрі жили в обласному центрі Закарпаття. Понад двадцять книг принесли відвідувачі до Мукачівської міської центральної бібліотеки впродовж чотирьох днів. Зробили це, аби долучитися до акції «Подаруй бібліотеці книгу», яка триває з четвертого вересня. З Миколою Філіповим попрощалися сьогодні у Мукачеві. Чин похорону відбувся в церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, жителі громади, військові та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Микола Філіпов народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Маріуполь Донецької області. На початку повномасштабного вторгнення чоловік з родиною переїхав у Мукачево. Там працював електриком, а в травні цього року долучився до штурмової бригади «Лють». Чоловік загинув четвертого вересня під час виконання бойового завдання в місті Бахмут Донецької області. У захисника залишилися дружина та дочка. Вічна пам'ять і слава герою. З Норбертом Пауликом попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Норберт Паулик народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Ужгороді. Навчався в місцевій школі номер шість, потім закінчив П Т У номер п'ять, де здобув професію електрогазозварювальника. У дві тисячі восьмому році вступив до лав Збройних сил України за контрактом, служив стрільцем, помічником гранатометника. А десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь в АТО, захищав Україну в Донецькій та Луганській областях. У січні цього року знову став на захист України. Загинув п'ятнадцятого серпня під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. У військового залишилися мама та брат. Вічна пам'ять і слава герою. Підозру у поширенні комуністичної символіки оголосили також настоятелю храму Хустської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, що знаходиться в Тячівському районі. Про це також повідомила речниця Ес Бе У Закарпатської області Ванда Мільо.
На Закарпатті Служба безпеки України викрила священника Української православної церкви Московського патріархату на пропаганді комуністичного тоталітарного режиму. За даними слідства, до злочину причетний настоятель одного із храмів Хустської єпархії У П Ц, розташованого в Тячівському районі на Закарпатті. Будучи керівником територіального благочиння, яке одним із перших з початку повномасштабного вторгнення вийшло з-під юрисдикції Московського патріархату, священнослужитель намагався жодним чином не допустити переходу громади до Православної церкви України.
Оперативники спецслужби встановили, що на власній сторінці у соцмережах священник пропагував комуністичний режим та поширював заборонену в Україні радянську символіку. Це підтвердила й ініційована у справі судова мистецтвознавча експертиза. Під час обшуків у храмі та за місцем проживання священнослужителя правоохоронці виявили та вилучили комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Знайдено велику кількість агітаційно-пропагандистських матеріалів російських авторів, брошури сепаратистського характеру. Серед виявленого правоохоронцями книжки, в яких принижуються релігійні почуття громадян інших конфесій та формуються ворожі настрої до них. У ході слідчих дій ес бе у знайшла тексти пісень, якими закликали до пробудження матушки Русі та молилися за спасіння Росії, а також роздруківки молитов, в яких згадували патріарха ер пе це Кирила Гундяєва, який благословив російських військових убивати українців. Наразі правоохоронці вивчають всі вилучені матеріали для вжиття подальших процесуальних дій. Крім того, у ході оперативно-слідчих дій встановлено, що настоятель церкви у незаконний спосіб зайняв земельну ділянку, на якій побудовано храм. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто сім один Кримінального кодексу України, тобто самовільне зайняття земельної ділянки та самовільне будівництво. Настоятелю храму повідомлено про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять шість один Кримінального кодексу України. Це є поширення комуністичної символіки та пропаганда комуністичного тоталітарного режиму.
Трьом жителям Тячівського району повідомили про підозру у вчиненні незаконного переправлення осіб через державний кордон з корисливих мотивів. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, чоловіків затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Попередньо встановлено, що за організацію цієї схеми стоїть сорокадвохрічний місцевий житель. До протиправної діяльності він залучив двох сорокачотирьохрічних односельців. Діючи у змові, вони з метою власного збагачення через знайомих підшукували потенційних клієнтів призовного віку і за п'ять з половиною тисяч доларів зловмисники доставляли втікачів у максимальній близькості до лінії кордону та подальшими вказівками сприяли у його незаконному перетині. Сам маршрут проходив через річку Тиса. У результаті проведення негласних заходів правоохоронці встановили, що фігуранти готують до переправи трьох жителів інших областей. Чоловіків вони поселили у закинутій будівлі у прикордонному районі, і завдяки отриманій інформації поліцейські довідались про плановий час переправи і затримали зловмисників з групою чоловіків вже за двісті метрів до державного кордону. За місцем проживання та автомобілях фігурантів, які вони використовували для транспортування чоловіків, співробітники поліції провели обшуки. Під час слідчих дій вилучено грошові кошти в іноземній та національній валюті, також вилучено мобільні телефони, І поміщено на арешт майданчик два транспортні засоби марки «Тойота» та «Фольксваген». Усіх трьох підозрюваних помістили до ізолятора тимчасового тримання, і за процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили їм про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій цієї статті переправникам загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Михайло – військовослужбовець. Наразі чоловік у відпустці. Зараз прийшов здати кров в обласну станцію переливання. Каже, робить це вдруге.
Кожному допомагати, здати кров, це не так багато, ну, декому спасає життя. Ну, це кров потрібно здавати, щоб відновлювалися нові сили, нова кров.
Щодня до Закарпатської обласної станції переливання крові приходять близько тридцяти-сорока донорів, розповіла завідувачка відділом комплектування донорських кадрів Марія Фантич.
Дуже потрібно щодня хоча б сімдесят чоловік. Якщо в мирний час було так, що до сорока-п'ятдесяти, то зараз нам потрібно не менше як сімдесят чоловік. Військові, вони, ви знаєте, як лише приїжджають, ротація, вони зразу приходять сюди. Напевно, військові знають, що це таке потреба у крові. Вони це бачили там, і ви розумієте, їм навіть і не можна часто здавати, бо вони травмовані, їм самим недавно ще переливали кров.
Не завжди нам хватає того, що скільки людей приходять. Треба більше, тому що у нас є постійні запити не лише для військових і хворих у лікарнях. Ми відправляємо на схід багато еритроцитів, так що не завжди хватає нам.
За словами Марії Фантич, здати кров охочі можуть у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
День воєнної розвідки України відзначають сьогодні, сьомого вересня, в Україні. Спеціально до цього дня свою історію нашій знімальній групі розповів розвідник п'ятнадцятого батальйону сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Анатолій Сімонов.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я прокинувся зранку в десять годин, почув, що почалась війна, і пішов в воєнкомат, взяв двох друзів і пішов, підписав всі бумаги. І в три години вже мені поставили печатку, воєнники прийняли на службу, видали зброю. Через місяць я вже був у зоні бойових дій. двадцять років назад я служив у вісімдесятому аеромобільному полку і теж у розвідці.
Угу.
І це мені подобається, я тим займаюся. двадцять п'ятого грудня мене ранили, ну, при виконанні бойового завдання. Я вже чотири місяці лікувався, зараз вже тут три-чотири місяці знаходжуся в частині, ходжу на бойові чергування, відпочиваю, сутку через три дежурю.
Загальноміське віче до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода провели в Закарпатській обласній філармонії. Там вручили нагороди почесний громадянин міста Ужгород посмертно родичам загиблих захисників, котрі жили в обласному центрі Закарпаття. Серед них і мамі Сергія Митропольського.
Він пішов за повісткою. В квітні місяці його призвали. Майже рік він був на Запорізькому напрямку, під обстрілами, виконував різні завдання. Кажуть, що йшов завжди в самі важкі, на самі важкі завдання, ніколи не відмовлявся. Ну і загинув внаслідок попадання ракети трагічно. Він був завжди патріотом свого міста. У нього навіть такий забобон був, що ніколи не виїжджатиму з Ужгорода, бо коли я виїжджаю, завжди щось трапляється, якісь неприємності. От він своє життя тільки з Ужгородом уявляв, планував, але, на жаль, не судилося так.
сімдесят два громадяни в цьому році будуть мати це звання. У нас передбачається пільги по оплаті комунальних платежів, по проїзду, а це у нас надавали, ми раніше було прийнято, тому що у нас не було таких випадків, це були фактично живі, ну, які у нас проживали в нашому місті. Тому зараз ми побачимо, які гарантії дає держава в такому статусі. Ми це, ну, значить, з нашим співставимо, з нашим законодавством, побачимо, що ми можемо в цій частині зробити саме для сімей загиблих, якщо ці пільги не передбачає держава.
Також почесною відзнакою за професійну діяльність у сфері охорони здоров'я нагородили військового медика п'ятнадцятого гірсько-штурмового батальйону Еріка Глебу.
Перше, як я дізнався це із засобів масової інформації, звісно, переповнював, ну, переповнювала а, емоції «Вау, це я». А чого я? Тому що таких, як я, є тисячі. Тисячі військових медиків щогодини, кожного дня рятують життя наших військовослужбовців. Звісно, приємно те, що сесія Ужгородської міської ради а, за діяльність, яка проводилася з дві тисячі п'ятнадцятого року, оцінила. І оцінила це особисто для мене і історичний момент. На цьому ми не зупиняємось. Щиро вдячний командуванню, що прийняло рішення наказом відрядити мене для удостоєння цієї відзнаки. І завтра вже потягом я повертаюся до своїх побратимів на Запорізький напрямок.
Нагородили і трьох лауреатів міської премії імені Петра Скунця – Бориса Жулканича, Василя Коцана та Людмилу Корш-Редько. Мукачівська міська центральна бібліотека. Тут з четвертого вересня проводять акцію «Подаруй бібліотеці книгу». Охочі можуть принести будь-які видання і залишити для інших читачів. Мукачівка Марина Сливка також долучилася до акції.
Я є читачем бібліотеки все своє свідоме життя, відколи себе пам'ятаю, ходила спочатку на дитячі абонементи, тепер сюди. На дитячі вожу свою маленьку донечку. Я побачила акцію на сторінках Facebook, моя сусідка поширила допис, я вирішила долучитись. Обрала книги Різного характеру, і історичні, і краєзнавчі, і кулінарну книгу одну. Старалась вибирати книги, по-перше, які в гарному стані, які не є старими, вже прочитані мною. Сподіваюся, що комусь стане в пригоді книга, що хтось прочитає і буде в захваті.
За чотири дні акції до бібліотеки відвідувачі принесли понад двадцять книг, розповіла директорка централізованої бібліотечної системи Мукачівської громади Мирослава Хруник.
Можете звернути увагу на нашу таку імпровізовану поличку, де дарувальники залишають свої книги. Ну, доволі так, ну, я знаю, більше двадцяти книг. Ми вже, ну, і більшістю це книжки якби нові. Це з четвертого по дев'яте вересня ми з колегами вирішили оголосити таку благодійну акцію у зв'язку з тим, що на цьому тижні, якраз в цей період, відзначається Міжнародний день благодійності, а також на наступний день День читання книг. І тому ми вирішили трошки у підтримку нашої бібліотеки оголосити таку акцію, щоб люди могли долучитися до якоїсь такої доброї справи.
За словами Мирослави Хруник, охочі можуть приносити будь-які книги українською мовою.
Можна будь-які, і нові, і вже прочитані книги, можна якісь із власної бібліотеки, можна придбати і просто подарувати бібліотеці. Але ну, ми вважаємо, що в такий зараз час, воєнний час, підтримати бібліотеку потрібно в першу чергу українською книгою. Тобто книжка має бути українською мовою, ну, бажано українською мовою. Ну і така книжка має бути, яка би була цікава тим, хто дарує.
Принести книгу охочі можуть до сімнадцятої години дев'ятого вересня.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.